Вітання всім! Сьогодні я б хотіла розповісти про лідерів революції Мейджі і їхній внесок в розвиток Японії. Отож, почнімо. Це імператор Мейджі, роки життя 1852 по 1912 рік. Вступив на престол у 1867 році і почав своє правління відповідно з 1867 по 1912 рік. Якщо говорити про його внесок в розвиток Японії, то можна сказати, що він став символом єднання та модернізації Японії, також підтримав реформи Мейджі, які перетворили Японію з ізольованої феодальної країни на потужну світову державу і заснував імператорську армію та флот Японії. Наступний – це Іто Хіробумі. Він народився в 1841 році в провінції Хізен, походив із самурайської сім'ї. Він займав посади прем'єр-міністра Японії 4 рази, загалом протягом 10 років. Його внесок – це те, що він був одним із батьків-засновників сучасної Японії. Також він розробив Конституцію Мейджі, яка встановила конституційну монархію в Японії та модернізував японську економіку та політичну систему, сприяв розширенню Японської імперії, включаючи Першу китайсько-японську війну, зазнав жорстокого вбивства у 1909 році корейським націоналістом. Далі Окума Сігенобу правив з 1838 по 1922 рік. Народився в 1838 році в містечку Сага автономного уділу Сага-хан. Походив із сім'ї лікаря. Якщо говорити про його внесок, то він заснував партію Сейюкай, першу політичну партію Японії. Двічі обіймав посаду прем'єр-міністра Японії, сприяв розвитку парламентської демократії в Японії, відіграв ключову роль у розширенні Японської імперії, включаючи російсько-японську війну 1904-1905 років. Вважається одним із батьків-засновників японської демократії. Його партія Сейюкай домінувала в японській політиці протягом багатьох років. Його прагнення до розширення імперії спричинило зростання японського мілітаризму. Помер 10 січня 1922 році. Мацуката Масайоші народився в 1835 році в провінції Сацума, походив із самурайської сім'ї. Якщо говорити про його внесок у революцію Мейджі, то він 4 рази обіймав посаду прем'єр-міністра Японії, відіграв ключову роль у розвитку японської промисловості та інфраструктури. Також він сприяв розширенню Японської імперії, включаючи Тайванську війну. Також він вважається одним із модернізаторів японської економіки. Його політика індустріалізації заклала основу для економічного зростання Японії на початку ХХ століття. Його експансіоністська політика сприяла зростанню японського імперіалізму. Помер Масайоші у 1924 році.
Роки життя Іноуе Каору – це з 1836 по 1915 роки. Народився в провінції Хізен, це сучасна префектура Сага. Походив із самурайської сім'ї. Якщо говорити про його внесок, то він відіграв ключову роль у модернізації японської фінансової системи, заснував Банк Японії, сприяв розвитку японської промисловості, займав посаду міністра закордонних справ Японії. Він вважається одним із батьків-засновників сучасної японської фінансової системи. Його реформи сприяли економічному зростанню Японії наприкінці XIX століття. Його націоналістичні погляди сприяли зростанню японського імперіалізму.
これに従う者は共に共感決しのし、鬼人に恥じぬゆあるも、天の許さぬ反逆を起こせし者は昔より栄えしためしあらざるぞ。敵の滅ぶるそれまでは進めや進め者ともに魂る剣抜き連れて死する覚悟で進めし、御国の太者の部はその身を守る。